You're no good for me, baby, you're no good for me.
Всім привіт, мої леді і джентльмени! Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про одну важливу тему. Це кінематограф, етапи його створення. Чому? Тому що на цьому каналі, можливо, будемо викладати якісь фільми або кіно. Що б я хотіла показати? Перший зі мною мій Біг Бен, квіточки і просто таке, таке, я не знаю, де я його знайшла. Фотоапарат. Я не знаю, ну, ну тако щось думаю, що він десь з дев'яностих. Отакий фотоапарат. Я ну, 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 ну не знаю, коротше, ну але. Оп. І вже современніша модель. У мене навіть якщо там всі фотки з дитинства в мене зроблені на ньому. Даже, кстати, модний канон. Поняли, да? Хочу я почати з самого визначення, що таке екранне мистецтво. Це мистецтво, що використовує проекції рухомих зображень на екрані. До них належить наше телебачення, кінематограф і відео. Кіномистецтво – це такий вид мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінозйомки сцен. Такі сцени можуть бути як і реальними, так і інсценованими чи навіть анімованими. Це синтез технологій, літератури, театру, музики і образотворчого мистецтва. Кінець дев'ятнадцятого століття – це початок створення різних е, приладів, таких як кінескоп, біоскоп, е, вітаскопів і інших приміт-, ну, на той час примітивних приладів для кінопроекторів. Ну і, звичайно, один із найважливіших приладів – це кінематограф. Це технічний апарат, що фіксує покадрово рухомі сцени і відтворює їх. З грецької перекладається як «писати рух». І, звичайно, його ви-, ну, винайшли французи, це Луї та Огюст Люм'єри у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Взагалі, зараз розкажу таку про них коротеньку історію. Взагалі вони з дитинства мали відношення до цього, того що їхнього батька була якась компанія чи фірма по виробництві фотографій тодішньої. Ну, тоді як робили фотографії? Ну так просто. <laughs> Сіро-білі. І вони, звичайно, це все бачили. І уже молодший брат розпочав виробництво, ну, технологій відеозйомки, а старший він більше допомагав йому фінансово. І так разом досягли успіху і придумали перший оцей кінематограф. І двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вони вже представили на публіці свої десять перших фільмів у паризькому Гранд-кафе. І, звичайно, ці фільми були самі примітивні, не було, як, ну, якби, просто був, просто було знято щось людей. Перший, серед яких вихід робітників із заводу Люм'єр, поливальник, прибуття потяга на вокзал для Сьота. Що я розкажу про ці фільми? Фільм «Вихід робітників із заводу Люм'єр».
Це взагалі е, фільм такий, люди були в шоці, як це може картинка рухатись. А коли показали «Прибуття потяга на вокзал» фільм, він так, ну, на той час реалістично рухався на людей в кінозалі, що багато людей просто вибігали з залу, бо боялися, що на них поїде цей потяг. Звичайно, ці фільми викликали величезний фурор у Франції. Далі монтаж, спецефекти, всякі трюки. От зараз це є невід'ємна частина кіно. Тоді це було... Ну, я і сама чуть-чуть думаю, ну от як, коли знімали на пленку, як і, і комп'ютерів тоді не було, як додавали спецефекти. Але батьком е, став, е, е, цих, цього монтажу став французький режисер е, Джордж е, Мельєс. Його вважають взагалі чарівником свого часу. Він перший із режисерів, який намагався зняти усе максимально натурально, не якісь там сцени такі прям. Він вирізнявся своїм неординарним баченням на кіно. В його роботах є елементи вистав, циркових видовищ, яскраві костюми, образи, фантастичні події та трюки. Взагалі він вважав, що кіно – це і є театр, просто зняти на камеру. І... Але він досягнув успіху цього сам. Як? Він народився в сім'ї, його батько працював, ну, у нього була своя швейна фабрика із взуттям. І якось раз він потрапив на кіно до наших попередніх ді- діячів, і йому дуже сподобалось. Він підійшов до них і каже, ну, ви мені розкажіть, як це робити, цей, цей прилад. Ну, звісно, вони йому не поділилися своїм секретом. І він почав придумати сам. І в нього це, звичайно, вийшло. І він перший попридумав спецефекти, взагалі, і знімав свої кіно, і він досяг багато. Але доля склалась не так, як бажалось. В кінці життя він же продавав на вокзалі просто дітям іграшки. Його фільми, вистави, такі як «Подорож на місяць», «Завоювання полюсу», зняті за усіма законами театру, театральних видовищ. Мельєс – це один із перших, хто перевів художній фільм на захоплений і захоплення, і атракціон. І, звичайно, в ті роки фільми були, ну, звичайно, чорнобілі, ну і німі. І існували такі тапери. Це музиканти, здебільшого піаністи, хоча були різні, які супроводжували своєю грою на музичному інструменті бали, концерти, вечори, а згодом і сеанси німого кіно. Тобто просто кіно і під нього трам-парарам грали. І німе кіно – це загальноприйнятий термін, що характеризує ранні кінороботи, які не мали звукового супроводу. Характерні ознаки його – це спеціальні титри з репліками героїв, активна міміка, жестикуляція акторів, відсутність звукового, звукового ряду, окрім мелодії чи теми фільму, і пришвидшений показ кадрів. Ну і, звичайно, найвідоміші фільми Німі це за участю неперевершеного Чаплі Чарлі. Чарлі Чапліна. <laughs> Ну, напевно, про нього чули всі. Це видатний актор, він створив образ такого бродяжки Чарлі, що потрапляв у різні комічні ситуації і, неправедли... і стикався з несправедливістю у світі і тиском суспільства. Ну, це був такий актор, можна сказати, комедії. Він був найдорожчим актором свого часу, що дозволило йому відкрити свою кіностудію і подарувати світові такі шедеври, як «Золота лихоманка», «Вогні великого міста» та «Великий диктатор». Звукова доріжка в фільмі була представлена вперше в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році з виходом на екран фільму «Дон Жуан». У ньому звучав е, запис, записаний на плівку музичний супровід. В тисяча дев'ятсот восьмому році створений перший мальований фільм у Франції. Перший колір у кіно з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в епізодах фільму «Примара опери». Але лише в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вважа-, ну, вважається роком появи кольорового кіно. Це фільм американського режисера Мамуляна Бекі Шарп. І ось тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на екран вийшов перший мультфільм зі звуком. Він назвався «Пароплавчик Віллі». І головний герой, звичайно, це мишенятко Мікі Маус, яке згодом стало, стало улюбленцем дітей зі всього світу. Його знають всі діти в світі. Ну і, звичайно, потім це створення Голлівуду, різних кінофільмів. Ну, ми не можемо сказати і про нашу Україну. Йосип Тимченко, це конструктор Одеського університету, створив апаратуру майже одночасно з Люм'єрами, що проєктує рухоме зображення на екрані. І свої перші роботи він демонстрував в Одеському готелі Франції. Ну і, звичайно, далі українське кіно — це студія Довженка, там дуже багато. Це, це вже на окреме відео. Того, стоп знято. Я вам дякую за перегляд. Там підписуйтесь, лайкайтесь, пишіть в інстаграм, що, що далі знімати. З вами була я, Dayanochka. Всім до зустрічі, мої леді і джентльмени.
You're no good for me, baby, you're no good for me.